9. За призначення на адміністративну посаду голови Волинського окружного адміністративного суду Лозовського Олександра Анатолійовича 11 і за Олександрову Марію Ананівну 5.
Я знаю, що тут дуже багато достойних людей і людей більш достойних, ніж я, оскільки люди мають більший життєвий досвід і мають більший стаж роботи в судовій системі. Проте я хочу подякувати колективу суду за таку довіру і, враховуючи те, що 11 квітня 2014 року набрав чинності закон України про відновлення судової довіри до судової влади в Україні, я протягом цього року буду намагатись не розчарую тих людей, які за мене проголосували, і буду намагатись довести тим людям, які не голосували за мене, що буду намагатись, щоб ці люди змінили про мене думку. Крім того, хочу звернутися до громадськості, хочу звернутися до преси, сказати також велике дякую за те, що ви прийшли, відвідали збори суду, подивились, яким чином судді проявили своє волевиявлення у голосуванні. Тому за це вам також велика подяка і шана. І хочу сказати, що в найближчий час, можливо, після цих вихідних травневих, можливо, після свят, після інших свят, ну, в найближчий час, я думаю, що це протягом травня, з узгодженням з колективом суддів, ми вирішимо питання про призначення на посаду заступників, також за погодженням, з обговоренням, буде врахована думка кожного. Тому, якщо мені дозволять висловити свою думку з приводу того, кого я бажаю бачити на цій посаді, я буду вдячний, якщо колектив буде наполягати на тих людях, яких він вважає достойними. Тому ця думка буде врахована і буде мати перевагу над моєю.